Tulsa Police Department, how can I help you?
Ma'am, I've heard some strange noise coming from the apartment, but I don't know what happened there. Could you send someone to check?
Noises? What kind of noises did you hear?
Well, shouts and noise like someone's breaking furniture. I didn't quite understand, but someone was screaming and loudly.
So, you heard the sounds of a fight and human screams. Is that correct?
I'm not sure it was a human scream, but something bad is happening out there, that's for sure.
So you're not sure it was a human scream?
Listen. Happened there. What the hell? Can you just send someone to check?
All right. I'll inform the nearest patrol. Please provide the address of the incident.
Lane Street 6, near the railroad crossing, apartment number 817, 8th floor.
Understood. Wait for the patrol officer.
Коротше, фігня ці навушники ваші. Ні, звісно, ну нафіг ці навушники, я ж з телефону. У серпні 16. Та я не собі прочитати і за вас. Ну алло, ну що це таке? Отла Оклахома, 9 Та ви знов не Ну, коротше, всім привіт, друзі! Да, ви знову на каналі INDIVOR. Запис хоч іде? Хоч іде. Ви на каналі INDIVOR, і сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається Кімната 817. Гра від компанії Euphoria Games, які випустили Mimicry. І ми будемо в неї грати. До речі, я щось не надто бачу, щоб хтось взагалі її грав цю гру. Я бачив лише декількох ютуберів, які грали цю гру. А серед українських ютубу я взагалі не бачу, щоб хтось її проходив. Можливо, це я просто не десь неуважно дивлюсь. Ну, якщо я помилився, то виправте мене, звісно, в коментарях. Так, і тут у нас вже вибирає вибір режиму. Для тих, кому надто страшно, монстр не переслідує вас, не рекомендується для першого проходження. Для тих, хто хоче випробувати справжній жах у Room 817, рекомендується для першого проходження. Конечно, нормал, я ж сміх. Погляньте кіно. Йо. Дерев'яний ящик. Замовлення номер 2104 від 16 серпня 1900. Коротше. Відкрити коробку.
Тільки ви в сраку, не буду я срану руку. Стоп, є налаштування. Звуки, чутливість. Тіні. Вимкнути. Стоп. Вимкнути, да. Згладжування. Графіка. Хай буде мінімально, бо зараз як не. То щось вона аж чересчур, у мене аж якісь там просто. Записка. Так. Це що? О, це що таке? Капкан? Алло? Так. Якого? Алло? Алло? У трубці старого телефону не чути нічого, лише мертва тиша. От прокляті. Здрасте. Так. Що це? Не відкривай, йди, поки не пізно. А я відкрию, я дуже смілий. Якщо почув крик, біжи. Закрито.
Ви мертві. Спасибо. Я усрався, капець. Господи, не зря в плеймаркеті кажуть, що це одна з найстрашніших відеоігр на планеті. Перезапустити рівень? Ні, я щось передумав чуть-чуть. Стоп. Так. А можна я другий режим поставлю? Давайте примару, йомаю, бо моє серце не видержить. Ну, типа, да. Да. Да, ми померли, то не є хорошо. Ну, типа, ладно. Марі, давайте, бо моє серце реально серйозно цього не видержить. Мені 14, але в мене серце як 80-річного діда, повірте мені. Давайте примару. Я хочу хоча б цю гру пройти. Бабка Грені, мабуть, тихо, тихо, курить. Так. Так, як я поняв, воно тут для мене спеціально підготовило три капкана, да? Раз, раз. Думаю, я не замічу, типа. Не пройти. Та блін, а що так голосно? Не пройти, доки не відкриєш пару. Слідуй за тобою. Що думаєте, я умний? Так. Интересно, якщо я сюди впаду, то я помру? Давайте перевіримо. Да, експеримент свершився успіхом, я вмер. Це не є хорошо. Рестарт, конечно. А, то вот откуда ця тварюка на мене напала. Ой, воно тут ковбасу хранить. Так, надо вот так. Там, наверное, какашки хранять. Ой, я в якусь церкву зайшов, типа, чи що? Тут у вас церква в хаті, нічого. Що? Що ти хочеш? З-під закривавленої мантії стирчить зітліла рука дивної істоти, що нібито вимагає чогось. І в руку нас. Пум. Понял, понял.
А, опа, я якийсь вентиль знайшов. Ага, що він мені? Йо-моє! Вася. От я так і знав, бабка Гренні вже тут даже свої порядки наводить. Вась, це ти! Скелетик. Знайдено секрет. Ой, я так і знав, бабка Гренні сюди пробралася. Я ж то знав, що откуда тут капкани, а тут вона. Вася! Вася іспарився! Ні, я його вбив! А нафіг вентиль? Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я забув. Нащо мені вентиль? Опа, зато є хорош. Тут хтось є чи що? Опа, на головолом! Прямо ломка зараз буде. Так, чергова записка, яка нафіг надо. Головоломочка, оце я люблю. А ну дай подивитися. Угу, це сюди, це сюди. Я в цьому гімні спец. Можете не перейматися за мене. Так, це. Ладно, возможно, я не такий уже спец, як ви думали. <laughs> Ладно, я зараз до вас приключуся, коли я пройду цю голову. Раз, раз. Геніально! Картина візерунок. Можна відкрити. В смысле, падло, я тебе відкрию! От так я знав, не можна довіряти таким сучасним. Нафіг вентиль, кстати. Що тут ще й три вентилі є? Та ви издеваетесь. Ну нафіг вас. Ну вообще не так. Так. Ай, ну тобі так. В смысле? Чому воно не закривається так, як я хочу? Ай, я просто хочу перетестувати, чи воно як в бабці Грені буде працювати. Цей вентиль тупо отказується цибати в капкани. Ладно. Тобі так не страшно вже? Важіль, надо його потягнути. Що я зробив? Так. Опа, тут дверка. О, стрілочка. Намазана сиропом. Йо! А, це випробування, да? Тут акуратно. Интересно, я даже коли перший раз цю гру грав, я даже цього не замітив.
Оп. Слідуй за кров'ю. Ну да, логічно. У цьому місці вбивали кучу людей, а я маю дивитися там, де кров. Вообще логіка повна. Вася, я тебе знайшов. Вася, привіт. Куда? Вась! От блін. Тепер знову надо шукати Васю. Ну, що страшно. Я тут даже и не заметил, но тут була шкатулка. Запобіжник. А ти тут для чого? Вася! Та ні, ну Вася, ну ти вже задолбав, куди ти пропадаєш постійно? Я його нахожу і шукаю. Сюди? Я ж не бачу, де. Красиво. Дофігіще велика комната. Не галас. Вилізай на голос. Сейчас, блин, там тут глаз. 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 Бляха, больно! Бляха, больно. Стоп. Ну, типа. Стоп. Ну, типа. Да. Стоп, це ж та комната, звідки я вийшов. Ну, він тут відкрив. Вася, давай побалакаємо поспокійно. Я пройду бабку Грей, тільки побалакаємо, давай. Та куда? Ну алло, ну Вася, ну я хочу побалакати з тобою, алло. Ну він тупо не хоче зі мною балакати, я не знаю чого. Так, опа, телек. Ладно. А, прикол. Ви що, думали, я настільки розумний, що це все запоминати буду? Ні. Я не настільки Ейнштейн. Опа. Так, я сейчас сюда метнуся быстренько кабанчиком. Так, як я казав, я быстренько кабанчиком метнусь.
Усі запобіжники на місці, щиток працює, хоч і моторошно гуде. Опа, на мультики. Так, що тут у нас? Це, як я поняв, перший кій, да? А, прикол. Ну ладно, піду вставлю його. Остався останній ключик. Вибачте, що я вам момент не показав з тим, як я просто відкрив двері, знаєте, у мене просто такий стрес, я весь такий на емоціях, знаєте. Так, стоп, блін, а я... Стоп. Зараз підемо в оці сині двері, да? Де ці? Головне, зараз тут не шубовдуйтесь, бо того що... Я зараз на привиді граю, як ви могли поняти. Бо того, що тупо з тим монстром це пройти це невозможно. А, ні. Та йо! Що ти що йду? Цю картину, пам'ятаєте оту картину, яку я зробив? Зараз підемо складемо. А це де було? Ну, пішли відкривати. Забув ще сказати, для вас мене тільки одна секунда, а для мене тільки декілька годин, поки я не тут двері. Пішли жити. Все, я до них дійшов, вставляємо. І тут має по факту бути останній ключ, да? Ні. Що, блін? Ніж з обсидіану. Ага. Повернути серце дерева. Назад у вічний сон. Хто?
Що, блін? Мені потрібно якусь твар вбити? Я нарешті знайшов все, можна втікати. Дізнатися, що прийшло. Так, стоп. Мені ж не просто так дали оцей кинжал і сказали, що це кинжал може вбити. Допоможе лише обсидіан. Ё-моё. Виходить, тобі надо кікнути. Зайди вихід. Стоп. Нічого страшного. Я втік. Ви врятувалися. Смерті 0. Секрети 8 із 9. Час 55 минут 47 секунд. Ні. Оцінити. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну що ж, друзі, отак от і ми і зіграли в гру, яка називається. Так. Ми зіграли в гру, яка називається Room 817. І що сказати про гру? Гра мені сподобалася, прикольна деталізація, от тільки локація чересчур гігантська. А ще якщо тут монстр повсюду за тобою бігає, і тут дуже мало де можна сховатись, то це взагалі тут злякатися легко можна. А так то гра дуже класна. Ну і взагалом грайте в ті ігри, які вам подобаються, і не слухайте мене. Нові відео колись будуть. А так, дякую вам за перегляд цього прекрасного, блискучого відео. І до скорої зустрічі. Бувайте!